Територія колишнього танкового полку у Володимирі опинилася в епіцентрі скандалу. У дві тисячі двадцять третьому там мали почати будівництво пункту постійної дислокації для сотої бригади. Втім, донині жодного руху.
От там є сторожа, вони за тим всім дивляться, то ж закрита територія, туди ми не ходимо, я не знаю, що там є. То питайтеся в них, вони сторожа, вони там за тим всім дивляться.
На місці ми охоронця не застали, лиш зграя собак господарювала на закинутій території. Ця ділянка – власність Міністерства оборони. Пустка тут уже давно. Нещодавно територію закріпили за сотою Волинською бригадою. У дві тисячі двадцять третьому Володимирська міськрада зобов'язалась виділити двадцять сім мільйонів гривень на ремонт будівель. Тут вирішили зробити пункт постійної дислокації, або, як просто кажуть військові, Пе Пе Де для п'ятдесят п'ятого батальйону бригади.
Були представники попередньо на сесії, які переконували, що з цих будівель, які там є, можна зробити умови для того, щоб перебували тут військові. Після цього ми на сесії приймали рішення і виділяли кошти в двадцять третьому році на ці роботи.
Поки провели усі бюрократичні процедури для виділення грошей, рік закінчився. Кошти повернулися в бюджет. По-новому їх мали виділити у лютому, та знову не склалося. Цього разу передумали депутати.
І тепер вони знову просили їх. І депутати не підтримали. Ну, кожен, напевно, має право голосування.
Микола Юнак, депутат, який виступає категорично проти, наголошує на тому, що земля не міська, то й вкладати туди гроші міськрада не має.
Ми не повинні за нас місцевий бюджет відбудовувати міністерство території Міністерства оборони, розумієте?
Міський голова не голосував, утримався.
Депутати керувалися в першу чергу тим, що багато мешканців нашої громади звертаються про допомогу щодо дронів і забезпечення, а не щодо ремонтів.
Депутати хочуть спрямувати ці двадцять сім мільйонів гривень на інші потреби сотої бригади.
Якщо співфінансування, то можемо розглядати співфінансування тоді. Але сьогодні в першу чергу треба автомобілі, рушниці, треба дрони. Все.
У сотій бригаді здивовані такою різкою зміною позиції депутатів. Так, територія занедбана, але іншої, каже пресофіцер Сергій Хомінський, у них нема.
Рано чи пізно ми повернемося на Волинь. Треба буде десь розмістити особовий склад, треба буде розмістити техніку, треба буде займатися підготовкою особового складу, ну, зокрема, можливо, і підготовкою до наступного вибуття в зону бойових дій.
Нині сота бригада ще не має пунктів дислокації, адже є новоствореним підрозділом. В інших чотирьох батальйонах сотки – Луцькому, Луцького району, Камінь-Каширському та Ковельському – вже почали робити Пе Пе Де.
Коли війна постукає до нас на Волині, вже буде пізно виділяти кошти і на П П Д, і на будь-що інше.
Та й двадцять сім мільйонів з чотириста тридцяти дев'яти усіх вільних залишків володимирського бюджету – це лише шість відсотків, дивуються військові. Хоча, як запевняє міський голова, левова частка цих грошей пішла таки на оборону. Підтримку сил безпеки та оборони, реабілітаційний центр для військових чи будівництво укриттів. Не підтримали депутати лише запит на двадцять сім мільйонів гривень для облаштування Пе Пе Де.
сто сорок вісім мільйонів вже було спрямовано на, скажімо, ремонт фасадів, ремонт покрівель, цілком цивільних об'єктів і на тому подібні цілі. І от коли оцих сто сорок вісім мільйонів виділяли, образно кажучи, на бруківку, от ніхто чомусь не подумав про еф пі ві-дрон. Уявляєте, яку силу силенну еф пі ві-дронів можна було купити за сто сорок вісім мільйонів? А от коли, е, зайшла мова про виділення двадцяти семи мільйонів на спорудження пе пе де для рідного батальйону, от, е, чомусь голосно почали говорити про, власне, е, неприпустимість ремонтів в тилу у воєнний час і так далі.
Тим часом міський голова наводить ще один аргумент, чому громаді невигідно віддавати гроші військовим.
Забрали військове Пе Де Ф О, тому що все-таки ми розраховували, що тут, коли буде дислокація, військове Пе Де Ф О буде сплачувати за місцем розташування частин. Це теж був аргумент, коли ми обговорювали питання щодо розбудови даного військового містечка з командиром.
Дивує депутатів і те, що бригада, мовляв, уже має Пе Пе Де в іншому місті.
Вони надумали собі будувати, але вони нас вводять в оман, бо сота бригада, як вона зареєстрована буде в Ковелі, в Ко-, в Ковельському районі, то вони туди не просять, вони просять іменно сюди. Чому так кажуть, не знаю.
У сотій бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації не забаганка військових, а теперішня реальність.
За новими розширеними штатами чисельність нашої сотої бригади буде складати майже вісім тисяч людей. Під Ковелем у нас справді є об'єкт, який готується під пе пе де одного з наших підрозділів. Пропускна спроможність цього пе пе де – це чотириста осіб. От порівняйте цифру чотириста і вісім тисяч.
Та у міській раді Володимира невблаганні. Кажуть, переконайте нас.
Станом на сьогодні керівництво бригади або уповноважені люди мають переконати, що це основне стратегічне питання, яке потребує сьогодні фінансування для сотої бригади. Хай командир присилає сюди працівників своїх, хай вони доказують, що це першочергово треба зробити.
Прикро, але питання фінансування оборони у Володимирі чомусь перейшло у сферу господарських суперечок. Чи то вже так до війни звикли, чи повірили в ілюзію, що Волині військові дії не загрожують, хто зна. Лишається сподіватися, що хочі ж кидати все і знову кожну копійку віддавати захисникам, обранців переконає не нова безпосередня загроза смерті, а здоровий глузд. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.